Так, для початку я хочу очистити ауру від новенької. Ми переходимо до нового серіалу. Новенька. Геть. Це відео було відзнято ще у жовтні двадцять третього року, та через брак часу та енергії я змонтувала його тільки зараз. Все сказане у відео є моєю суб'єктивною думкою. У коментарях ви можете висловити свою незгоду або підтримку. Обіймаю, приємного перегляду. Я люблю Netflix, я люблю корейські дорами. І побачивши цей серіал, ну я не могла пройти повз. Тож, котики, привіт! Готуйте собі каву, чайочок чи беріть щось міцніше, воно тут зайвим не буде. І відкривайте віконце, бо буде душно. Сьогодні ми поговоримо про серіал іксо Кітті. І спочатку я хотіла його поставити собі на фон, робити роботу і щоб він там мені щось балакав. Але я швидко зрозуміла, що це нереально, бо там дуже багато корейської, тож вирішила влаштувати собі chill day і подивитися. І спочатку я навіть не думала, що я буду знімати на нього огляд, але потім щось пішло не так, і в мене намалювався сценарій. Тож, що ми знаємо про цей серіал? іксо Кітті – це спін-офф до фільмів «Усім хлопцям, яких я кохала», і далі там багато назв, які я не дивилася і поки не планую. Тому одразу попереджаю, що серіал я буду оцінювати як самостійну картину. На ай ем ді бі глядачі, які дивилися оригінальні фільми, описують Кітті як гіперактивну сестру головної героїні, яка багатьох бісила. В цілому таку ж її гіперактивність і дратівливість перенесли і в серіал. Кітті – це та сама дівчинка, яка всюди, якої надто багато час від часу. І на ай ем ді бі, знову ж таки, людям це не подобалось, що про таку героїню зняли серіал. Але я не бачу ніякої проблеми в такій головній героїні. Крім того, вона ще й добра, упевнена собі, весела, хоча іноді надто наївна. В цілому для її віку це теж нормально. Режисерами виступили Дженніфер Арнольд і Кетрін Медіаморе, які особисто мені відомі по серіалу «Емілі в Парижі». Також в режисерах був присутній Джеф Чан, який був одним з режисерів у фільмі «Літо, коли я стала красивою». І ще одна режисерка – це Памела Романовська. Її я знаю по серіалам «Пліткарка» та «Рівердейл». Якщо я вірно зрозуміла, то кожен з них режисерували по декілька серій. Акторський склад, як на мене, в цілому непоганий. Втім, як на мене, часто йшли перегравання. Особливо перегравання, як на мене, були від Анни Карткарт, яка зіграла Кітті. Але в цілому її ролі це десь навіть личить, виглядає непогано. Особливо з акторського складу я можу виділити Санг Хеон Лі. Санг Хеон Лі, який зіграв Мінхо. Він дуже класно справився з ролью оцього поганця трошечки, такої скотинячки, знаєте. Це от та прикольна грань, коли тебе наче персонаж бісить, а наче покажіть мені, будь ласка, його ще. Також мені сподобалась Гіа Кім, яка зіграла Юрі. Вона справилася майже без перегравань, і тому спочатку вона навіть мені здалася якоюсь чи нудною трошечки, чи що. Але потім я зрозуміла, що вона для мене як передишка в цьому надлишку емоцій. Мені аж трошечки якось було на неї дивитися, така хух, боже, спокій, дайте мені ще спокою. Хоча вона теж перегравала, так як і актор, який грав Мінхо, По суті, перегравали всі актори в деяких моментах, хтось більше, хтось менше, але перегравали всі. Цікавий факт. Актори, яких я виділила, це Гія Кім і Сан Хеон Лі, які зіграли Юрі і Мінго. В реальному житті вони брат і сестра. На що вам ця інформація? Не знаю, але я її знайшла і що я з вами нею не поділюся. На ай ем ді бі рейтинг серіалу склав шість і п'ять з десяти. Так, не дуже багато, і основній масі людей не подобалося те, що натикано дуже багато всього в сюжет, дуже він летить, і в принципі я не можу з ними не погодитися, бо це там дійсно є. Також багато людей його не оцінювали як окрему картину, а оцінювали саме як спін-офф до цих книг. Як я розумію, людям дуже подобалися там головні герої, а тут вибрали цю дівчинку, тож, ну, я читала такі коментарі, що чому саме про цю бісячу дівчинку вирішили робити спін-офф. Тут я нічого не можу сказати, бо знову ж таки я не дивилася оригінальні фільми, не читала оригінальні книги. Поки що не планую. Тож мій огляд буде чисто по серіалу. Так, а про що ж той серіал? Давайте перейдемо до сюжету. І як завжди, я спочатку розповім без спойлерів, а потім вже перейду на повноцінний огляд зі спойлерами. Тож, головна героїня – це Кітті, вона живе десь в Америці, а в неї є хлопець в Кореї, і ось навчання у старших класах вона вирішує продовжити саме у Кореї зі своїм хлопцем, плюс звідти її мама, вона хоче дізнатися більше про неї, тут отримує ще й грант на навчання, тому чому б не поїхати, звичайно, і до хлопця, і вивчити більше маму. Тож вона нічого йому не сказала і зібралася їхати до нього сюрпризом.
Це я щойно відпустив доньку до Кореї чпокатися з її хлопцем?
Ні. <laughs> Ні. Мабуть.
Вже з перших хвилин ми розуміємо, що на Кітті гравітація діє з подвійною силою, а то й з потрійною, бо падає вона постійно. І ось тут вона тільки встигає вийти з аеропорту, вже падає, через що запізнюється на автобус і вирішує добиратися своїм ходом. Та й тут гравітація діє добре, тому вже через пару хвилин серіалу Кітті збиває машина однієї з другорядно головних героїнь Юрі. А в знак вибачення Юрі вирішує підкинути її до школи. Ще й виявляється, що вони будуть навчатися там разом. З соціалізацією Кітті, звичайно, все дуже добре, бо вже в перші хвилини знайомства вона вивалює на Юрі всю свою історію. Хто в неї, що в неї, хто її хлопець, чому вона сюди приїхала.
Ти завжди така балакуча з незнайомцями. Лише з тими, хто подобається. Мені щастить.
Мій внутрішній соціофоб просто в шоці з неї. Тож до школи добралися, документи подали, в кімнату заселилися. Тож діло до сюрпризу, який Кітті теж ледве не пропустила через ту саму гравітацію. Ну а ще б через перепад годин. Та сюрприз вдається не зовсім так, як Кітті того хотіла. Бо виявляється, що її хлопчик не дуже моногамний, і в нього є відносини з Юрі, яка Кітті підвозила до гуртожитку і до університету. Ну а Юрі, звичайно, Кітті тепер подобається менше. А та сама гравітація робить з Кітті новий мем школи. Звичайно ж, ми, як глядачі, вже через пару хвилин дізнаємося, що це Фейкові відносини, і хлопчик в них вляпався, щоб прикрити багату дівчинку з її орієнтацією. А Кітті при цьому всьому ще й поселяють в одну кімнату з її недохлопцем. Тож Кітті вирішує, що найкращою ідеєю буде просто втікти, закинути це навчання і повернутися додому до батька. Але вчасно згадує, що романтичні пригоди – це не єдине, через що вона приїхала в Корею. І за допомогою цього куща вона згадує, що хотіла вивчити більше про мамине життя. Тому залишається і продовжує свої пригоди.
Я дуже перепрошую усіх, кому також ріже вухо те, що я кажу відносини. Я знаю, що правильно стосунки, зараз я вже знаю, я вже це завчила. Вибачте, що тут така situation, мене теж це дуже сильно бісить.
А ми продовжуємо огляд вже зі спойлерами. Тож Кітті все ж вирішує залишитися, а тут ще й Денні вибігає, щоб зізнатися їй у коханні, зізнатися у фейкових відносинах, бо в них була домовленість з Юрі всього на один день. Але він так довго це робить, що його просто встигає викрасти сім'я Юрі. На що він їм треба? Там батько Юрі трошки забруднився і за рахунок хлопчика хоче відмитися. До речі, коли Кіті тікала, він спав під її дверима. І я просто не знаю, який це повинен бути міцний сон, щоб це не помітити, не почути. Я просто заздрю цьому сну, бо мене будить комар, який літає. Я зараз рада, що комари закінчилися, що мене не будуть будити ці противні створіння.
Тільки знаєш, ти так довго планувала сісти за монтаж цього відео, що комари вже зовсім скоро знову почнуться. Вважай це своєю кармою.
А тут чувак спав без біруш, під дверима, прям під порогом, прям ну от, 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 прям, прям під дверима. І він нічого не почув. Як? Поділися таким міцним сном, ну чесне слово. Коротше, Денчика вкрали, а Кіті, повернувшись в гуртожиток, бачить пряму трансляцію, що на весь світ розповіли, що її хлопець це не її хлопець, а хлопець Юрі. Але вона своїм детективним поглядом запідозрює, що це фейкові відносини, і вирішує докопатися до істини. Ну і трошечки все-таки вивчати мамину історію. До речі, оці два милі хлопчика – це теж одні з головних героїв серіалу, а один з них далі буде ще й другом Кіті. Тож це скотина симпатична звичайна Мінго, а це лапка пледік комфортний К'ю. До речі, з Мінго, який скотина симпатична звичайна, вони з Кіті познайомилися ще в аеропорту в Америці. Чи звідки вони там їхали? З Америки наче.
Обережніш! Чекай, ти летиш до Польщі? Мені теж туди.
No English.
І так, я сказала цю фразу чисто для того, щоб вставити цю сцену. Бо вона класна. Це я вас не попередила, що я тут буду крашитись майже на кожного корейця. Sorry, тепер попередила. Живіть з цим. Тож Кітті хоче докопатися до істини відносин Денні і Юрі. І чекати наче недовго, бо Денні домовився з Юрі, що він по секрету все Кітті розповість. І в них будуть типу таємні відносини, поки там з сім'єю Юрі все не розбереться. Але в цей же день Кітті робить собі погану репутацію тримача секретів, бо розповідає секрет Мінго, який їй розповів Денні. І, звичайно, тепер Денні не може їй довіритись, точніше, Юрі йому забороняє їй довіритися, бо Це все-таки таємниця міжнародного масштабу. І Денні вирішує, що їх відносини все. Та ще й Мінго ображається на неї і вирішує відселити Кітті з їх гуртожитку. Але з сусідкою Кітті не пощастило, тому вона не висипається, спить на уроках, жаліється викладачам, викладачу одному, який нічого не може зробити. Але, можливо, їй треба було пожалітися ще комусь, а не вчителю, який працює там стільки ж, скільки вона там навчається. Бо, чесно кажучи, я не думаю, що це адекватна поведінка в гуртожитку. Нас би вже за таке виселили з мого гуртожитку, в якому я жила давно. Як я рада, що я там не живу. Нас восьмеро в кімнаті було, вісім людей. Це жах, манюсінька кімната. Мені здається, в мене зараз кімната така, як в мене була в гуртожитку, але там жило вісім людей. Це просто капець. Я як згадаю, у мене мурахи по тілу. Ненавиджу. Ще таракани і клопи. Таракани хер з ними. Клопи. Боже. Клопи – це найжахливіше, що може бути в житті, чесне слово. Я відійшла від теми взагалі. Повертаємось. До речі, про вчителів цього нам важливо запам'ятати, бо він буде одним з ключових героїв. А поки Кіті нічого не може вирішити з гуртожитком, вона біжить до К'ю жалітися на сусідку, жалітися на те, що з Денні нічого не виходить, а К'ю вирішує їй допомогти. Бо до цього Кіті допомогла йому з його відносинами, і він запрошує Кіті у похід, де буде Денні, а не буде Юрі, бо Юрі не любить всю цю природу. Так, це був спойлер, бо наша сексуальна криска розповідає про все Юрі, і Юрі вирішує теж піти в похід. Тож план Кіті провалюється, але коли Юрі просить сфотографувати її разом з Денні на суперкрутому фоні, на цьому суперкрутому фоні Кіті бачить знайому лікарню. Прикол у тому, що у альбомі мами, який Кіті передивлялася мільярд разів, це я натякаю трошечки на те, що це було трошки нелогічно, вона знайшла... Е- бірку від дитини. Я не знаю, як вона називається. Коротше, вона знайшла бірку від дитини. І от на цій бірці... І ось на цій бірці вона бачить таку ж назву, як у лікарні, яку вона побачила, і біжить туди. Звичайно, в лікарні її не пускають в архіви, не надають якусь особисту таку інформацію, тому вона вирішує проявити свої зводницькі навички, зводить одну пару в лікарні і обманом потрапляє в архів, де дізнається трошечки інформації. Але, звичайно, звідти її виганяють. Рятує її оцей самий вчитель. І от, поговоривши з ним трошечки, Кіті починає підозрювати, що він і є її брат. Але не спішить йому про це казати, бо їй треба підготувати його до інформації, хоча б про те, що їх мами якби немає. І коли вона прибігає до К'ю, щоб розповісти йому про підозри того, що Алекс це її брат, їй хлопці показують кріпове відео, яке зняла її сусідка, де вона спить. Насправді, такі стріми дуже багато набирають грошей в Тіктоці і переглядів. Тому Кіті, можливо, навіть треба задуматися. Непоганий дохід. Але хлопці вважають це мега кріповим і запрошують Кіті жити назад до них. Ну і вона намагається тепер зжитися з колишнім.
Я не знаю, я просто вже в ахері від цього всього. Другий раз реально я записую відео, і на середині він починає мені орати так, що я не можу нормально записувати. Я минуле відео монтую і просто а, чую, як він там кричить. Я по максимуму намагалася це вирізати і перезнімати, коли чула, що він кричить, а, коли я знімаю, але це тупо не виходило. І тут дуже вчасно припадає національне свято Чусок.
Че чусоку, че че чусоку.
Всі корейці його відмічають з родинами, а Кіті вирішує влаштувати свято для іммігрантів в кампусі, на яке, звичайно, запрошує і Алекса. А наша сексі-криска Мінго вирішує допомогти, щоб Кіті не зіпсувала його національне свято. Ну і оскільки в нього не виходить відмічати з родиною, тому він вирішує трошки залишитися на свято, а потім піти на побачення. Та у всіх в цей день все йде не по плану, бо виявляється, що Алекс вже знає, що його батько – це найпротивніший вчитель школи. Кіті теж від цього в шоці, а у Мінго накривається побачення через те, що Кіті його накормила лактозою, а виявляється, що корейцям його не можна. Тож у Кітті плюс одне зациклення.
Маленький сирунці.
Ні, не на маленькому сиронці, а на Алексі. Але К'ю це не дуже подобається, тому він вирішує витягнути Кітті на вечірку Мінго, де Кітті ловить на собі краш майже всіх хлопців на вечірці, в тому числі Мінго, якому на днях вона приснилася в еротичному сні. Ігнорує Денні, бо він не подякував за її подарунок на Чусок, про який він насправді навіть не в курсі, бо його забрала Юрі. Також Кітті випадково здає вечірку вчителям, а ще крашиться на Юрі. Неочікувано, але це ще не фінал. Тож на наступний день всі, кого спіймали, відбувають покарання у школі. А Юрі приходить в кулоні, який Кітті подарувала Денні. А по реакції мами Юрі, яка ще являється директрисою школи, ми, дівчата, розуміємо, що їх мами були прям подругами, прям з парними кулончиками. Тож Юрі і Кітті починають своє детективне розслідування. Спочатку їх детективне розслідування заводить їх у кабінет директриси, мами Юрі. І там Юрі також дізнається, що саме через її маму її дівчина пішла зі школи і більше не виходить з нею на зв'язок. А у домі професора Лі, того самого противного вчителя, вони знаходять шкільний альбом цього року, і Кіті розуміє, що Алекс не її брат, а брат Юрі. Про що Юрі не каже, але каже Алексу, щоб він сам прийняв рішення, що далі робити з цією інформацією. А також нас чекає геніальне закінчення відносин Юрі і Денні. І Денні в цю ж секунду біжить цілувати Кітті. Тож тепер у всіх все наче як добре у відносинах, але Кітті все ще не довіряє Денні через те, що він не розповідає нічого про ці відносини, що вони були фейковими, але ми всі розуміємо, що це просто виправдання для Кітті, бо навіть після того, як Юрі їй все розповіла про фейкові відносини, у Кітті все одно дуже холодне ставлення до Денні. Тож протягом наступних декілька днів Денні за нею бігає, а вона качає його на емоційних гойдалках. Бідний хлопчик. До речі, з Юрі вони тепер прям подружки-подружки. Юрі навіть коли дізнається, що у неї є брат і вивалює на маму інформацію про те, що вона ел ге бе те плюс, вона переїжджає до них в гуртожиток жити. Не гуртожиток, а якась рукавичка. А у нас вирішальний момент, бо ось він час екзаменів, і якщо Кітті їх не здасть, то вона поїде додому, залишивши тут і хлопця,
І дівчину, на яку вона закрашилась, і друзів, і взагалі все своє життя, яке вона встигла набудувати тут за ці півроку. Тож її готують всією кімнатою, взагалі всі беруть участь в тому, щоб Кітті здала екзамени. А щоб заробити додаткові бали, вона приймає участь у концерті, з яким їй допомагає Юрі. Але прямо перед виходом на сцену мама Юрі вирішує Юрі розповісти, що Алекс – це її брат, і що Кіті про це все знала. Звичайно, Юрі на Кіті ображається, а свої відносини вони вирішують вияснити прямо на сцені. Найлогічніше рішення, що мама, яка підійшла прямо перед концертом з цією інформацією, що дівчата, які вирішили це виясняти все на сцені, з'ясовувати. Тож своїми розборками вони влаштовують фаєр-шоу, а Мінго першим прибігає його гасити, випередивши Дені, через що розігрується ревність Дені, а Кіті вирішує ще й тут з ним порвати, бо їй подобається інша людина. Дені думає, що це Мінго, вирішує йому а, надавати люлей. Кіті встигає це все перервати і каже, що їй подобається Юрі. Дені ображається на Кіті і розриває їх відносини. Повезло ж К'ю, що він гей, і його в це все не втягнули. Хоча навіть трошки дивно, мені здається, навіть його могли сюди втягнути. А ось і час результатів екзаменів. Чи склала їх Кіті, чи зможе вона залишитися? Вирішальний момент для всіх. І так вона їх здала, але додому все одно їде з усіма речами. Бо нефіг красти чужі мрії і жити з купою корейців. А якщо серйозно, то тим, що вона жила з хлопцями, вона порушила одне з основних правил. І через це її виганяють. Вона, звичайно, робить спроби залишитися в школі, виступає в їдальні з отакою промовою перед директрисою, але директриса йде. Хоча потім і каже, що ну, блін, ну це було мило, але ну я не можу. Сорян. Вже в аеропорту Кітті зустрічається таки з Дені, вони миряться, але все ж вирішують, що ці відносини вони переросли. Також там вона зустрічає Юрі. Хоче зізнатися їй у своїх почуттях, але виявляється, що Юрі в аеропорту, щоб зустріти свою дівчину, і ну це зізнання буде їй не на часі. Ну і також Юрі домовляється, наче як з мамою, що Кіті не будуть відраховувати, але Кіті про це ще не знає. А вже в літаку добиває цей сезон Мінго, який, дізнавшись, що Кіті і Дені розійшлися, вирішує зізнатися Кіті у своїх почуттях. Кіті в ахірі, в реальному ахірі. А ще в більший ахір її приводить те, що директриса школи, яка мамина подруга, дала їй якогось маминого листа, в якому мама згадує ім'я. Що це за ім'я, кому воно належить і що ця людина значить для сюжету, ми вже з вами зможемо дізнатися в другому сезону, якщо Netflix його все-таки не закриє. А ми перейдемо до розбору. Тож, якої крінжатінки нам навалив цей серіал? Та будь-якої. Купу. Просто купу, якщо чесно. І почнемо ми з того, що цей серіал – це просто збірник всіх кліше американських серіалів, нетфліксовських і корейських дорам. Що тільки варті ці слоумо на красунчиках та красунях. Кліше реально дуже багато. Через це мінімум по п'ять разів на серію ти ловиш дуже сильний крінж і ще протягом серії декілька маленьких. Взагалі, коли я дивилася цей серіал вперше і ще не знала, що це спін-офф, то я думала, що цей серіал – це сатира. Прям така сильна сатира, яка висміює одразу всі кліше і дорамовські, і американські. Але виявилося, що це спін-офф, і тепер я не розумію, чи це сатира, чи не сатира.
Мені цікава тут ваша думка, як ви думаєте. Тому напишіть в коментарях, як ви думаєте, це сатира чи сценарист скотина. Мені трохи кинулося в очі, що у Кітті наче не було життя до. Нам наче як розповіли на початку про її двох подруг, які в неї є, але наче на цьому і все. Навіть про тата потім вже забули, його немає. В перших серіях він ще є, потім його вже немає, його не показують. І вона мені трошки виглядає, наче якийсь персонаж з Sims, якого створили. Оце знаєте, що в Sims чотири зараз є історія персонажа трохи, тобто він вже з якимись навичками, з якимись там знайомими, трошки в нього щось є. От мені Кітті наче цей персонаж, якого так створили, трошки стартового капіталу там є, трошки стартових навичок там є, все. Починаємо життя з нуля. До речі, стосовно Sims прийшла така думка, що якраз же, що це створюється персонаж, у якого наче є трошки навичок, але ну там знайомих, здається, взагалі не додається. Це виглядає, наче ти створюєш не просто людину, а ти починаєш грати за якогось втікача, який повністю починає нове життя. Але цей момент, що в неї наче не було життя до, чесно кажучи, він кинувся в очі дуже мало. Я взагалі це замітила вже після перегляду серіалу, мені просто така думка прийшла. З якогось боку це навіть добре, бо персонажів і так дуже багато, дуже багато сюжетних ліній якихось. І якби нам ще розповідали, що у Кітті було до, то ми б, мабуть, взагалі з розуму зійшли. А з цього у нас виходить і наступна проблема. Як я вже і сказала, персонажів дуже багато, дуже багато подій, нас кидають просто туди-сюди по сюжету, і через це особисто я не змогла прив'язатися до жодного персонажа або парочки, тому це, що вони розходились, сходилися, в мене ніяк навіть в серці не йокало. А під кінець все так почало нестися, що там навіть загубитися вже не було проблемою. Далі, Кітті і проблеми з гуртожитком. В мене питання, а Кітті нікуди не могла звернутися щодо цих проблем? Я не думаю, що це нормально, який би там не був крутезний гуртожиток, ну блін, ну такий срач розводити. Мене б з мого гуртожитка вже виселили нахрін. Я знаю людей, яких виселяли через таку поведінку з гуртожитка. Але Кітті жаліється тільки одному вчителю, який там і так недовго, він нічого ще там сам не знає, але і він міг би сказати про це ще комусь, щоб якось вирішити це питання. Але ні, це питання вирішує Кітті сама просто переселенням в гуртожиток хлопцячий. Хоча, чесно кажучи, в мене таке враження, що Алекс взагалі там в мутках з цим, з ними, і в кінці він просто зробив вигляд, що він нічого не розуміє, бо,
Не можу повірити, що ти весь цей час жила в цьому гуртожитку прямо у мене під носом.
ну серйозно, як? Затягнутість сцен. Денні вирішує розповісти Кітті, що це фейкові відносини, але йому щось заважає. Денні знову вирішує розповісти Кітті, що це фейкові відносини. Йому знову щось заважає. Денні знову вирішує розповісти, але тут же Юрій забороняє йому розповідати, бо Кітті ненадійна. Так ось, знаєте, скільки треба часу, щоб це розповісти? Одна секунда, дві, максимум. Максимум дві секунди. Це фейк. Розповім пізніше. Все. Але в цілому це можна навіть віднести більше до кліше, бо ми всі розуміємо, чому це повинно було бути. Ну і плюс це реально, ну, така клішешка. Тож сильно кричати на це не будемо,
Але поміточку трошки поставимо. А далі в нас піде бліц, який я вирішила назвати крінжиками. Для друзів Кітті. Цю фразу Кітті говорить просто всім. Таке враження, що вона хоче, щоб люди розділяли, хто її друг, а хто її не друг. Ну або робить ілюзію, що у неї багато друзів, бо Кітті її називають всі. Я, до речі, теж. То що, ми тепер друзі? Ви знущаєтесь наді мною сьогодні всі, чи що? Іди сюди, іди сюди, отак, на ручку. Знаєте що? З тим, що в мене купа тварин, які мене відволікали, я забула записати тупо всі крінжики. Їх небагато, але я тупо забула їх всі записати, тому пройдемося по ним вже в аудіоформаті. Тож, по цьому моменту ми можемо сказати, що Кітті суперсильна. Просто гляньте, троє хлопців, бляха, тягнуть цю ковдру, а їй тупо пофіг. Вона її тримає і в неї все окей. Вони тільки з третього разу змогли її розкрити. Нормально. Ось цей моментик, до речі, це теж крінж, бо він же ж настільки, бляха, реалістичний, він настільки природньо виглядає. Я не знаю, я ще коли перший раз передивлялася його, то звернула на нього увагу і така, йо-майо, ну це вже вообще капець який крінж. До речі, це ще один момент, через який я подумала, що може це все-таки сатира якась, бо ну, блін, ну таке вставити. І ще один маленький крінжик – це де всі викладачі. Нам показали двох викладачів. І що все, на цьому викладачі закінчилися? Куди вони ділися? Алло, чому тільки два викладача? У нас є школа, знову ж таки, як головне місце подій, якому дякую, що показали хоч трошки навчання, але на цьому все. І два викладача. Прикольно.
Ну і хороше давайте теж підмітимо в цьому серіалі. По-перше, це передача того, що Кітті потрапляє в незвичну для себе культуру, в незвичну для себе атмосферу, і це підкреслюється навіть якимись маленькими деталями.
반대쪽을 보고 건너는 거야.
У нас в кадрі з'явився новий спікер. Що ви можете сказати? Боже, сонечко, тільки не підпалися, будь ласка. Сцени переписок та відеодзвінків. Як бачите, після новенької в мене просто травма. Не допомогло те, що я тут на початку розвіювала. Ну, що ж, тож, просто гляньте на те, як тут все адекватно зроблено. Ну це ж, ну, ну просто зробили адекватно, супер просто. Тут же ж теж не використовується ні WhatsApp, нічого такого. Тут все супер просто, адекватно зроблено. Відеодзвінки адекватні. Просто наче людина отак от стоїть, знімає себе, і тут, ну, видно, що вона розмовляє з людиною. Так само, як і в іншу людину. Так само. В чому проблема так робити? Ну і ви вже знаєте, як я люблю символізм, як я люблю, щоб його доводило до кінця, якщо вже беруться його робити. Тож, давайте подивимось, як це треба робити. Нам показують кулон, який з'являється ще в першій серії. Хоча, по факту, я так розумію, він з'являється ще в фільмах, які йшли до серіалу. І ось він у нас протягом всього серіалу ведеться, ведеться.
З ним взаємодіють, про нього не забувають, і його історія закінчується. Є фінал цього кулону. Ну, а може не фінал, побачимо вже в другому сезоні, чи будуть продовжувати його вести. Ну, я думаю, що ні. Також до символізму можна віднести оці вічні падіння Кітті. Теж нам її спочатку показали як героїню, яка схильна до падінь. І вона такою і залишилась. Вона до фіналу падала всюди. Сподівалася, що вона впаде ще в аеропорту, але вже, ну, не впала. Сподіваюсь, в літаку не впаде. Ну і що я особисто можу сказати стосовно цього серіалу? Це дійсно збірка всіх кліше, які тільки можна було придумати. Слоумо, кращий друг гей, школа як головне місце подій, в якій уроків майже не показують. Все в нас тут є. В цілому, хоч серіал і пропитаний банальщиною, і кліше, мені він сподобався. Я реально, коли його дивилася, відпочила. Єдине, трошки заважало, що в деяких моментах мені забували прописувати корейські субтитри, але в цілому я з цим справилась. До речі, мені сподобалось, що корейську не озвучили, і її просто залишили корейською. Мені подобається корейська, і я була рада її послухати. Ну і, звичайно, на фон цей серіал не поставиш, бо там дуже багато корейської. До речі, ви помітили це? Ну, це взагалі якось дивно, що в Кореї всі розмовляють корейською. Головна героїня, коли приходить в лікарню, її не розуміють і розмовляють з нею корейською. Жах! Підняти мовне питання в огляді. Є. Тож так, на фон його не поставиш, бо пропустиш або половину сюжету, або половину своєї роботи. Звичайно, там по іншим діалогам можна зрозуміти, про що вони говорили, до чого це було, а ну це ж вже не те. Тому краще виділяти собі chill day, сісти і подивитися. А на цьому у мене все. Пишіть в коментарях, чи дивилися ви цей серіал, чи сподобався він вам, що взагалі можете сказати про нього. Може, я щось не сказала, у вас є якісь доповнення, а можливо, ви не згодні з чимось, що сказала я. Давайте поговоримо про це. Ну і, звичайно, не забувайте підписатися, поставити лайк та дзвіночок, написати коментар. А якщо поділитесь цим відео в якихось своїх соцмережах, то розцілую кожного, напишете в коментарях. І не забувайте донатити на З С У, викидати зі свого життя все російське і до нових зустріч, котики! Також дякую кожному, хто підписується, лайкає та коментує. Ви справжні котики і ваша підтримка мені дуже важлива. Обіймаю. Не забувайте поставити лайк і підписатися на канал, і натиснути на дзвіночок. І коментар напишіть. У вас тут купа тем, щоб написати коментарі. Буду чекати вас там і обніму кожного. А ще можете написати в коментарях, як вам моє А С М Р.